Сьогодні я розповім вам про найкривавішу та найогиднішу версію Людини-павука. Ця історія зовсім не схожа на ті, які ми звикли бачити на сторінках коміксів. Цей персонаж маньяк, соціофоб, садист та просто жертва обставин. Уявіть, є й такий павучок. Я вас заінтригував? Тоді хутчіш знайомитися з найнелюдянішою версією Людини-павука. На зв'язку Super Geek, починаємо!
Черговий вимір не схожий на наш вимір, де живуть монстри.
Схоже, що тестовий об'єкт номер 32 наразі відчуває сильний фізичний біль. Екзоскелет піддослідного не в змозі зупинити мій гамма-промінь.
Думаєте, що знаєте цю історію?
При більш уважному вивченні тораксу видно, що промінь пройшов крізь усе тіло піддослідного.
Ви чули її раніше мільйон разів, але ви ніколи не чули історію, подібну до цієї. Паттон, живо тягни свою дупу сюди, а то ти запізнишся до школи.
Іду, дядько Теде!
Знайомтеся, Паттон Парнел. Виглядає знайомо? Придивіться, але не підходьте близько.
Що ж, час підготувати тестовий об'єкт номер 33. Нашого дивного експериментатора відриває від комашки дядько Тед, який нагадав хлопцю за школу. Але Паттон приберіг для нас ще один сюрприз. Як виявляється, в нього є ще й сталкерські нахили. Він спостерігає у бінокль за тим, як переодягається Мері Джейн цієї землі. Тут її звуть Сара Джейн. Чудово! Потрібно пробратися в місце проживання об'єкта і зібрати зразки для аналізу. Далі ми дізнаємося про те, що з Паттона глузують його однокласники, і він видає базу, як для людини, яку постійно булять. Він думає про себе, що було б круто зібрати усіх заражених в одному місці та спалити їх. Що, які заражені? Так він називає оточуючих його людей. Після важкого шкільного дня Паттон з класом їде на екскурсію у лабораторію Алкорп. І тут наступає поворотний момент у житті лузера. Це зустріч Паттона з Сарою Джейн. Дівчина розповідає йому про нелюдські експерименти, які, як відомо, відбуваються в Алкорпі. Але що ж це може означати для нашого героя? Під час їх розмови у діалог виривається Джин, місцевий Флеш Томпсон. Він спускає Паттона з небес, штовхаючи його на землю. Але Паттона Парнела це не зупиняє. Після цього наша занадто зацікавлена парочка бачить двері з надписом «Вхід заборонено». Невже вони її пропустять? Звичайно, ні. Хоч мотиви в Паттона і Сари різні, але вони не з тих, хто здрейфить у останній момент. Як тільки наші герої заходять у таємничі двері, лунає сирена, і стає зрозуміло, що часу зовсім обмаль. Сара почала швиденько рятувати бідолажних тваринок, поки увага Паттона була зайнята дивним павуком. Ніколи раніше не бачив такого індивіда. Він такий прекрасний. Все добре, я прийшов рятувати. Ай!
І як не банально, павучиха, яка кусає Патона, зовсім незвичайна. Вона чимось опромінена. Після сирени наших горе-рятівників ловлять на горячому і відводять до посту охорони Алкорп. Працівники пояснюють дітям, що вони могли наробити серйозної шкоди, але їм пощастило, що все закінчилося добре. Патон помічає, що укус сильно болить, і на фреймах нам показують, що процес перетворення вже почався. Тут же ми дізнаємося, що у малого психопата загинули батьки, і саме через це він живе з дядьком.
Наступного дня.
Якесь дивне відчуття. Мізки немов киплять у черепній коробці.
Патон! Патон! Ану тягни свою ледачу дупу сюди!
Секундочку!
Не змушуй мене виламувати двері! Дуже сподіваюся, що ти не проводиш експерименти з сусідськими улюбленцями. Знову!
Мені не дуже добре, сер, я хворий.
Хворий? Так, ти хворий! На голову! Кляті соцпрацівники! Умовили взяти тебе до себе.
Ні, ні, прошу, дядько Теде, не треба. Благаю, зупинись! Ай! Стій, стій, дядько Теде, благаю! Ні!
Це тебе вилікує. Отримуй свої ліки.
Благаю, ні, стій! І все це чула сусідка Сара Джейн, яка дуже співчуває головному герою, але не може нічим допомогти. Пізніше того ж дня Патон сильно зголоднів і першим ділом відправився до холодильника. Їжа всередині, на жаль, не розігріла його апетит. Але він все ж таки відчув запах чогось смачненького. Це була мишка, яка щойно потрапила у пастку. Чую запах цієї миші. Він такий солодкий. Чітко чую серцебиття цієї істоти. Не можу себе контролювати я. Так смачно, вона така свіжа, така солодка.
Я відчуваю себе сильнішим, немов моє тіло наповнила неймовірного роду енергія. Але однієї миші недостатньо. Мені потрібно щось побільше. Потрібно знайти більше піддослідних кроликів.
Так, наш повернутий хлопець почав їсти тварин ще тепленькими. Наступним його піддослідним мав стати домашній пухнастик, але йому пощастило, і він зміг дати відсіч маньяку. Піддослідний, здається, не дуже хоче приймати участь у експерименті. Ай, ану йди сюди! Що за... Чим я стаю? Я ніколи не відчував себе таким живим.
Чим більше я їм, тим сильнішим я стаю. Все, що потрібно, це продовжувати харчуватися.
Ну, все, <laughs> здається, в нього вже повністю протік дах, і ніякий лікар чи ремінь дядька не допоможе. Вночі того ж дня дядько Тед повертається з роботи. Він не розуміє, чому не працює світло, і дістає свою запальничку. Світло заливає кімнату, і Тед помічає, що інтер'єр будинку сильно змінився, а його племінник сидить на стелі.
Дядько чекав на вечерю від Патона, але натомість вечерею став сам.
Якщо ти мене чогось і навчив, так це тому, що з великою силою приходить великий апетит.
Наступного дня ми вже бачимо зовсім іншого Патона, із виразом обличчя покидька і чорними окулярами, як у типового маньяка. Після того, як він знайшов силу, він почав відчувати, наскільки вище за інших людей. Він розмірковує про це вже без жодного сорому.
Я оточений худобою, стадом, яке заганяють на бійню. Дурні тварини, бездумні шматки м'яса і нічого більше. Стіл уже накрито, потрібно перекусити, щоб вистачило сил до обіду. Цього мені поки що вистачить. Павуки, спіймавши жертву, випорскують у них травні речовини, висмоктуючи потім поживні соки, залишивши лише порожню оболонку. Він такий солодкий, як молочний коктейль. Але цього недостатньо. Мені не буває достатньо.
Як зручно, що саме у цей момент нашого безумного ботана почав задирати джин, і без жодного сумніву Патон погодився на стрілу після обіду. <laughs> Голодним сьогодні він точно не залишиться. По дорозі додому наш мисливець зустрів свою вже 67-му жертву. Наївний хлопчик вхопився за надію знайти свого песика і потрапив прямо у павутиння хижака.
Той павук передав мені дар. Дар, який можна було б використати на благо, щоб допомагати людству. Якби я захотів, я б міг стати супергероєм. Але хто зараз хоче бути супергероєм? Робити добро — це ж так нудно.
До Патона вирішила завітати його сусідка Сара Джейн. Вона сильно хвилювалася за Джина, який вирішив вийти раз на раз з павуком. З того моменту Сара втратила з ним зв'язок. Маньяк несподівано цілує Сару і одразу після цього кусає її за шию.
Ніхто раніше не помічав мене. Ти раніше не помічала мене. Більше цьому не бувати. Тепер я сильніший. Я переродився. Я людина па.
Геть від мене!
Подивися, що ти наробила. Вже йдеш? Залишся зі мною, Сара Джейн. Я люблю тебе, Сара Джейн. Я завжди кохав тебе.
Патон нарешті показав свою справжню натуру. Нам показують його бідолашного дядька, який все ще живий. З усіх його прогалин лізуть павучки, і він все це відчуває у собі. Вбивця хизується перед Сарою своїм потомством, і за мить до кінця Джейн на вечірку прибуває вампір Морлан.
Який свіжий тотем.
А ти хто такий?
Дуже цікаве запитання. Можеш звати мене Морланом, вважай мене сусідом по обідньому столу.
Я!
Твій запах можна відчути з найдальших вимірів.
Морлан з легкістю відриває кінцівку монстру і дозволяє Сарі втекти.
Морлан каже, що Патон – це наймолодший тотем з усіх, яких він колись куштував, але на смак, як і тисячі інших. Вампір відриває йому нижню щелепу і поглинає тотем павучка, вбиваючи Патона. Наступного дня Сара Джейн не може усвідомити, це було насправді чи ні. А рана, яка залишилася на її шиї, веде себе дуже дивно. З місця укусу спочатку вилазить один павук, і за мить вже все обличчя Сари заповнюють павуки. Ось така кінцівка короткої історії про найогиднішого та відірваного від усього людського павучка. Якщо тобі сподобався цей формат, то постав вподобайку. Є що сказати, напиши коментар. Якщо хочеш мене підтримати, то підпишись на мій канал та на сторінку мого магазину Super Geek. Посилання є в описі. Ще раз дякую тобі за перегляд. Бувай!